Найщиріші вітання, друзі. Про що нам має говорити ліквідація Іллі Киви, зрадника, колаборанта, людини, яка спонукала російську агресію, яка допомагала російській агресії, яка прославляла російський мир і неоімперіалізм? Це має говорити про те, що можливості українських спецслужб, очевидно, зростають і розвиваються. І можна сказати про те, що ми бачимо зараз поширення фактично певних операцій, це і БАМ, це і фактично Бурятія, де вдалося двічі фактично знищити, пошкодити, скажімо так, залізничну магістраль і створити логістичні проблеми окупантам. Це дуже важливий момент. Наступний момент, про який варто сказати, це те, що збільшується можливість для уражень летовищ різних об'єктів, які використовує ворог у своїх військових потребах на території Росії так само. Це теж помітно. І третій момент. Ми бачимо, що ось ті, хто закликає до агресії, ті, хто ненавидить Україну, вони платять за це. Тому можна сказати, що ця війна, крім війни безпосередньо на полі бою, так, і по тому, що ми бачимо, по досягненням, які є безпосередньо наших військ, а до досягнень ми можемо віднести операцію по втриманню Києва, по тому, що ворог не захопив, по звільненню Харківщини, Херсон. Я думаю, що будуть інші операції ще в активі. Зараз можна сказати, що успішні дії наших сил, вони так само є не тільки на полі бою, а вони є безпосередньо на території ворога. І це війна фактично нашої розвідки, наших спецслужб, які блискуче з цим справляються. Я думаю, що по завершенню цієї війни буде написана не одна книга. Наше розвідувальне співтовариство буде вважатися по праву одним із кращих в світі, тому що рівень проведених операцій і рівень їх планування, організації, виконання – це, до речі, і те, що допомагає перемагати в цій війні. Тому це надзвичайно важливий момент і елемент бойових дій. Тобто треба сказати про те, що ми бачимо вимір, який є на передовій, а є вимір, який є не тільки на передовій, а є в тилу у ворога. Є інформаційний вимір так само, що займаються спецслужби проведенням інформаційно-психологічних операцій, дезорієнтації ворога, його демотивації. Росія так само веде таку війну проти нас, вони так само намагаються діяти, вони так само намагаються вчиняти різного роду замахи на наших посадовців, на представників наших керівних органів, але їм це не вдається, на щастя, наші сили це блокують. Отже, ось ця війна, яка ведеться в вимірі якраз такому спецслужб, вона дуже актуальна, вона дуже важлива і у нас в цьому є успіхи. Що буде далі в цьому сенсі? Як мені видається, що далі може бути тільки більше.
І для ворога це вже тенденція така погана, тому що, як би там не було, очевидно, що діставати ворогів можна вже і на території Росії доволі таки успішно. А далі, звичайно, це ціла, скажімо так, знаєте, як в будь-якій війні, скажімо, діяли війська, а діяли паралельно і розвідки, спецоперації, проводили різні заходи, дезорганізації противника, там, здобуття інформації і так далі. І от діяв Абвер, діяла британська розвідка, діяла спеціальна американська служба, яка в подальшому стала ЦРУ в часи Другої світової війни. Ну, СМЕРШі, які обросли легендами, тільки от неясно там, знаєте, такі СМЕРШ, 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 а що ж які операції реально вони такі видатні провели, ці так звані смерть шпіонам. Але, звичайно, що це дуже важливо і це цінний актив. Наприклад, після Другої світової війни Рейнхарду Гелену американці доручили створити розвідувальне співтовариство Західної Німеччини через те, що в нього була надзвичайно потужна розвинена агентурна мережа. І тому він був корисний, хоча він до цього служив фактично нацистській Німеччині. І через те, що він став корисним, через те, що він мав таку мережу, через те, що він знав, як діють, і через те, що Радянський Союз став ймовірним противником для Заходу, часи якраз тоді, коли починалася ця холодна війна, він становив великий інтерес. Це приклад вам того, наскільки важливим театром бойових дій є якраз ось те, що відбувається. Так само цінність завжди становили люди, які могли організувати і спланувати діяльність таких спецслужб, як Мосад. Ми це бачимо, і ця спецслужба, попри зараз те, що закидають їм, що вони, ну не тільки вони, там насправді Шабак прорахувалися в Ізраїлі і, скажімо, те, що їм закидають, прогавили і не побачили ось цих атак терористів Хамасу, цієї брутальної агресії. Це одне, але ж історія вона є, і вона присутня. І зараз пишеться історія українських спецслужб, які діють, які навіюють жах на ворога, які демотивують. Крім того, дуже важлива ще інформаційна кампанія, інформаційно-психологічні операції. От подивіться, зараз у нас в інформаційному просторі і на Заході проводиться потужна інформаційна психологічна операція Росії. Перша операція, перша стадія цієї операції має на меті розколоти українське суспільство, посіяти розбрат, тому що без цього Росія не може досягти цілей на полі бою. Вони навіть вийти на адмінмежі Донецької області не можуть, фактично без того, щоб не збурити ситуацію. Вони намагаються внутрішньо розхитувати, говорячи про те, що тут конфлікти, тут погано, скажімо так, тут конфліктує президент, головнокомандувач, тут ще щось відбувається, тут корупція, тут і так, і так далі, і так далі, і так далі. Цим всім вони намагаються просякнути Захід і сказати, що дивіться, дивіться, от як там, значить, все погано, і давайте вже сідати домовлятися, тому що контрнаступ закінчився невдачею, тощо, тощо, тощо. І подивіться, скільки з'явилось публікацій. Це ще прояв війни. Тому інформаційна війна, інформаційно-психологічні операції, інформаційна політика в час війни правильно побудована – це теж дуже важливі елементи. Це надзвичайно важливо, тому що це наносить удари по психології, це здатно або мотивувати, або демотивувати, в залежності від того, які меседжі посилати. І ось тут теж потрібно працювати і розвивати наші потужності ще більше, проти ворога, зокрема, тому що, ну, розумієте, для них, скажімо, те, що вони зараз проводять, і ці кампанії, які вони ведуть, ну так слухайте, ми теж повинні діяти доволі таки активно і говорити про те, що в них не все далеко добре, і говорити про те, що, слухайте, Росія займається міфологією, міфотворчістю, пише зараз міфи, ну міфи – це міфи. Це як легенди, було або не було, ну можливо і було. Так Росія зараз хоче переконати, що їхній ВПК сильний, що все гаразд, що вони здатні перемогти всіх, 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 бійтеся, бійтеся. І сідайте швиденько домовлятися. Не потрібно на це вестися, що називається. Тому ось цей вимір, він надзвичайно важливий, він дуже сильно нам допомагає. І, зрештою, наші спецслужби, наше розвідувальне співтовариство, фактично входячи в сили безпеки і оборони, допомагає, зокрема, і нашим хлопцям і дівчатам на передовій, які героїчно зараз в боях, в горнилі цих битв виборюють нашу перемогу. Ось така взаємодія, ось такий розвиток, ось так в подальшому мають діяти і наші спецслужби. Там багато, мабуть, ще треба вдосконалювати і, мабуть, брати розумних людей, фахових, зі знанням мов. Але це вже, я думаю, те, що ми будемо проходити в подальшому, принаймні з тими спецопераціями, які ми бачимо, нам варто подякувати всім нашим спецслужбам, нашій розвідці, всьому нашому розвідувальному співтовариству за те, що вони такі в нас є і так само допомагають нам наближати цю перемогу. Слава Україні!